Lady in Black. Так? Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогодні в мене дуже красива, прекрасна, неймовірна Олександра Федів.
Це я. Боже, нарешті я тут. Я стільки років дивилась твої відео і хотіла бути тут, і нарешті я тут.
Так, я теж дуже рада, що сьогодні Саша з нами. Хочу вам представити Сашу, візажист, топовий візажист України. Скільки років вже?
13. Я сама в шоці.
13 років. Тобто ми з тобою десь... Ні, ти раніше почала, ніж я цю...
Я прям зі студентських років. Зразу.
Зразу. Тобто досвід у Саші, ви уявляєте, <laughs> який, так? Потім Саша новий тіктокер, дуже класний тікток, а зараз ще і ютубер. І сьогодні відео буде в нас на тему...
Бюджетний косметоз, який радять візажисти.
Так, саме візажисти, те, що перевірено, Саші точно можна довіряти, бо скільки ти людей, дівчат перефарбувала за цей час?
Це навіть страшно рахувати, але я так думаю, десь в рік, десь 200 людей точно. В рік.
Це наречені.
А учениць скільки ще? Наречені, просто клієнти, уроки макіяж для себе, я.
<laughs> Сама себе, боже.
<laughs>
А яка красуня, просто не можна відірвати очей. До речі, я коли починала, я знала про Сашу, була підписана. І, знаєте, коли в мене не вистачало часу на моїх клієнтів, я завжди їх рекомендувала Саші. Знаєте, уровень, так, довіри просто колосальний, бо я знала, що Саша дуже приємна людина.
Уровень доверия. Це взагалі.
Я знала, що вона класно працює, що всі будуть задоволені. Вона ще й зачіски робить. Так?
Отакі. <laughs>
Отакі класні. Тобто,
Дякую, дякую.
довіряю Саші і дуже рада, що вона сьогодні у мене на каналі, тож сьогодні буде відео, як візажисти ми <laughs> з досвідом будемо радити бюджетну косметику.
Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Так, тому що бюджетна косметика – це актуально.
Дуже. Я взагалі люблю бюджетну косметику. От знайти щось дешеве і класне, це ніби ти як такий маленький мисливець. Ти шукала, шукала і знайшла. Це твій приз.
Так.
<laughs>
А ще знаєте що? Саша дуже багато читає. Я не уявляю, коли в тебе стільки роботи, дитина, родина, робота, ще ти стільки читаєш.
О. Ну, якщо тобі хочеться відповідь, то це перед сном. <laughs> Скільки часу є, то і є, але я читаю англійською, бо я думаю, що ну що читати просто так, це ніби час втрачаєш, а так ти ще й вчишся. Ну, мені це дуже подобається.
Так, то скоро буде TikTok англійською.
Буде.
Ось.
Буде обов'язково. <laughs>
Тобто це людина унікальна, в неї така гарна українська мова.
Дякую, вона просто моя рідна, дякую. У тебе також дуже гарно. Хочу тебе похвалити, що я тебе дивлюсь дуже багато років, певно, від початку самого.
Дякую.
І коли ти перейшла, я така: клас, Діана молодець! І спочатку завжди важко переключитися, але ти молодець, ти прям так систематично, кожен раз завжди старалась.
Важко.
Я завжди за тебе була, завжди ставила тобі лайк.
Ну, дякую. В мене гарний приклад. І ще один невеличкий анонс перед тим, як ми почнемо. Зараз у Саші на каналі вийшло відео, де Саша розказує лайфхаки для нависаючої повіки, робить на мені макіяж саме для супернависаючої повіки. Я як людина, у якій просто найнависліша повіка.
Нехай це буде комплімент твоїй нависаючій повіці, що вона супер.
Я не комплексую, мені все подобається, і тому що я знаю теж лайфхаки, і мені цікаво, що ти порадиш, тож переходьте за посиланням в інфобоксі, підписуйтесь на Сашу, дивіться відео.
Ставте нам лайк! Діана дозволила мені розпочати, і я вам покажу свою улюблену базу під макіяж на даний момент. І це ось така от від Sheglam. Всі клієнти думають, що це резинки запаковані в баночку. Ось це для волосся.
Так, дуже схоже.
А насправді це база, яка і зволожує, і трошки навіть матує, і в неї є такі різні кольори, і ви коли їх змішуєте на руці, вони що роблять? Нейтралізують ваші небажані відтінки на шкірі. То вона зразу і жовта, і зелена, і персикова, і різна, і вона вас так покриває, і ви вже зразу гарно. Хочеш спробувати?
Так, це Sheglam.
Шига.
Якщо я зможу, я вам посиланнячка залишу на все, що будемо показувати.
Нічим не пахне.
Прикольно, да. А в тебе багато цього бренду. Я мало що...
Багато.
У мене є купальники <laughs> Sheglam.
В них є купальники?
Ну так, це ж бренд одягу.
Це Shein, ти маєш на увазі, напевно. А це типу, там продається, воно називається Sheglam, да?
А це не воно? Так це їх бренд.
Да.
Ну да, так я ж кажу, що від Shein в мене тільки купальники. А, до речі,
Я робила весь макіяж цією косметикою, того в мене все є.
А, слухай, ну виглядає дуже прикольно.
І дешево, 350 гривень.
Клас. А тоналка, яку ти порадиш?
У мене після цього...
Після цього, да. Давай.
Діаночка, Діаночка.
Ну, так цікаво.
Всі мої тіктокерні підписники зараз знають, що я покажу. Це буде Claresa Pretty Please. Я їй співаю оди уже, не знаю, скільки, півроку точно.
У нас можна купити?
Це польський представник, у нас вона є, але саме класне, вона пахне цукерками.
Правда?
Угу. Такими ванільними.
А для якої, типу, шкіри вона підходить?
Мені здається, що підходить для всіх, тому що в неї такий, типу, satin matte фініш, вона не дуже блистить, не дуже матова, гарно пахне, знову ж таки.
<laughs> Точно.
І відтінок не дуже жовтий.
Підтверджую.
Оце третій відтінок, купіть собі.
Так.
300 гривень щастя, і він прям на вас гарно виглядає під час дня від ранку до вечора.
Супер.
А в тебе що?
Так, в мене фаворит мій минулого року і зараз це ось такий.
У мене нема.
Немає? Я тобі подарую, в мене є.
Давай.
<laughs> Ні, це мій, але я тобі подарую. Він, що мені подобається, він матує. Він, бачиш, усередині такі, якби, да, там як перламутр, тобто він і матує, і дає сяйво.
Блисточки якісь є? Ого, а він ще й тінт.
Одночасно.
Тобто він тоненький має бути.
Так, це, да, він такий, знаєш, дуже,
Капнеш на мене.
зараз, дуже легенький, і такий для всіх типів шкіри.
Люди, але перекриває, слухайте, нормально.
Класно. А ще й довго тримається.
Ой, знаєш, я дуже сильно себе тримала, щоб просто не принести тобі всю Кларесу, бо я настільки її люблю, для мене це відкриття минулого року. Але це я просто не могла вам не показати, це консилер від Клареси. Також він бюджетний, давай ручку.
Давай.
Показуйте пігментацію, він прям перекриває. Якщо у вас є синячки, це те, що вам потрібно. Відтінок 23-й, топовий. І він зволожуючий, він не засихає.
Це 23-й?
Так, там ще є 22-й, 21-й.
Угу.
Тобто це такі трошки темніші, якраз синячки перекриває круто і не засихає під очима.
Угу. А, тобто він такий зволожуючий. І дуже така тонка текстура є, не плотна.
Так, він не створює текстури. Угу.
Оце мені теж подобається.
Оце вони разом топчик.
Так, в мене ось такий зволожуючий підсвічувальний NYX. Ти такий немає?
Також в мене немає.
Боже, він...
Не даруй мені просто, <laughs> кажи.
Ти знаєш, мені здається, що для візажиста він би був класний у нагоді, бо, бачиш, в нього помпа, і він якби дуже класно дозується, можна на палеточку, можна, і його тут багато.
О, це круто. Написано серум.
Він підсвічує, він дуже легкий, багата така палітра кольорів, так, давай свою лапку. Ось, і дуже класно. Він теж не фіксується, його треба закріплювати, але, знаєш, він не підкреслює зморшки, все таке дуже-дуже класний.
Не підтримую. Клас.
NYX Bare With Me.
Це, насправді, найважливіша порада, мені здається, з цього всього набору, бо консилер знайти дуже важко, як дорогий, так і дешевий, щоб був ідеальний, а ці прям перевірені. А я дуже люблю кремову корекцію. Якщо в тебе щось таке є, можеш показувати.
Кремову корекцію так, я дуже люблю зараз, все більше користуюсь кремовими продуктами. Не знаю чому, але якось так легко.
Бо це легко. Легко.
Ну, не всім легко, знаєш.
Не знаю. <laughs> У мене на уроки всі приходять і такі, що кремове, це страшно. Я їм показую, вони такі, а, так це легше, ніж суха, насправді. Бо поки ви його тушуєте, воно тушується.
Так, показуй.
Показую. Ну, я думаю, що всі вже знають насправді. Але Sheglam контурний. У нього такий страшний-страшний колір. <laughs> Такий асфальтик прям такий, але для мене, сіренької дівчинки, це ідеально.
Так, він сірий.
Дуже люблю, гарно тушується, гарно тримається, безпроблемний.
Слухай, я не пробувала, до речі.
Попробуй.
Я бачила його всюди в інтернеті, а про цей колір казали, що він просто дуже сіренький.
Дуже.
Але там є якийсь більш такий тепленький, в тебе немає його?
В мене немає, в мене багато є інших таких більш руденьких, але я просто дуже нейтральна, дуже сіра. І на мене знайти якийсь холодний відтінок, це дуже складно. Це як ти адепт холодних помад, а я адепт холодного контура.
А в роботі? Так.
<laughs>
Ні, я теж його люблю, але, знаєш, в реальному житті Іноді, да?
Він супер. Він тушується отак шик-шик і готово.
Я спробую.
І я навіть пробую його і на наречених, і на якихось звичайних клієнтах вечірніх.
Добре.
Він тримається класно і тушується легко. Давай, 1, 2, 3.
2, 3.
Опа!
<laughs> У мене Евелін.
<laughs> Слухай, Польща і Польща.
Польща і Польща.
<laughs> Зустрілися.
Так, розказуй. Це Paese?
Це Paese і їхня, як це тако покрутить, щоб було видно. Їхня колекція кремова вся, там були і бронзери, і хайлайтери, і рум'яна. Я їх так нашкрібаю некрасиво, але відтінок просто топовий. Він нейтральний, також смачно пахне, легко тушується, і він, знаєте, він такий трошки щільніший, якщо, допустимо, у вас якісь є...
Дуже красивий. Я пензликом можна?
Треба. Якщо у вас якісь є там постакне, нерівності на шкірі, ви їх перекрили тоналкою, то ця штука тоналку не знімає і лягає зверху рівно.
А, він матовий.
Він такий, типа, не блистить, але я не скажу, він прям дуже сухий виглядає на обличчі.
Матовий? Угу.
І відтінок топчик.
Гарний. Да, я такий люблю холодний, красивий. А в мене Евелін, і вони трішки такі, знаєш, вологі, але теж не знімають тона, дуже красиві і пігментовані.
Клас. Бачиш, це така більш водяниста формула, а ця прям така крем.
Да. Да. Крем, да. І ці, ну, там є інші кольори. В мене, до речі, я стерла, <laughs> який в мене тут колір. Але дуже красивий колір, такий, знаєш, він і не холодний, і не теплий, класний.
Здогадайтесь. Угу.
І мені подобається цей аплікатор. Чик, чикнула собі крапочку, розташувала і пішла.
Бронзер.
Давай.
Я дуже люблю контуринг, просто я фанатка. І в мене також ось такий від Paese. У них таких баночки дві. Перший скульптор, а другий бронзер.
Ага.
І якщо порівнювати з відтінком ось цього сірезного Sheglam, то цей набагато тепліший. І він також по формулі, як попередні рум'яна, такі кремові, трошки гарно пахнуть. <laughs> Я люблю все, що гарно пахне, і легко тушується.
Ага. Тобто ти отак береш його на...
Угу. Я з руки завжди беру, так.
І дуже прикольна текстура, реально.
Дуже.
Класна. А якщо, ну, якби для себе користуватися, то можна пензликом чи пальчиком.
Можна зразу туди в баночку, звісно, пензликом, але пензлик має бути чистий.
А, ну, звісно. <laughs> Дуже класний колір, реально.
Угу.
Прям хочеться спробувати. Два, три.
Два, три. Апа!
А в тебе що?
Я якась фанатка Sheglam.
Ну, слухай.
Ти пробувала її?
Ні.
Це просто віральний продукт Тіктоку. Все, що ти нанесла під низ, стає водостійким.
Та?
Угу.
Ось так?
Абсолютно, так.
Прикольно. Я чула про такі продукти.
Я робила такий експеримент, в мене була помада тут і тут кремова, і я з одного боку її запудрила, і вона взагалі не стирається. І ще класно, що тут дві пудри.
Дві пудри?
Одна пудра, оп,
Боже. І ще...
чікс, і друга пудра, чікс, і вона прозора. Можеш попробувати, яка вона тоненька, легенька.
Угу, вона така прямо шовковиста. Класно. Дуже, дуже цікавий продукт.
Дуже цікавий.
А тут в нас що? У нас тут звичайна біла. Ось я теж білу принесла, ось таку Ну, це виглядає взагалі класно.
Ну, оце для жирної шкіри це топ-1 пудра, тому що вона тримає намертво.
Да. Ось у мене LN Pro, вона дуже-дуже бюджетна. Тут є ось такий якби спонжик, але краще пензликом, і вона теж дуже така тоненька і класно матує, тримає макіяж, блюрить пори. Ну, коротше, все робить.
У мене є, вона класна, я підтверджую.
Вона прикольна.
Так.
От мені подобається.
І вона маленька, її можна в сумку кинути.
Маленька, дзеркальце є, ну така, походний варіант. І, в принципі, цією штучкою можна <laughs> зробити.
Так, бо ця така велика, а твоя компактна.
Да, компактно, да.
Хайлайтер.
Хайлайтер?
Ти любиш хайлайтер?
Слухай, знаєш, у мене якесь, не знаю, що зі мною трапилось, але я останнім часом дуже мало користуюсь хайлайтером.
Ну, ми з тобою обидва.
Да, я не знаю чому. А в тебе є хайлайтер?
У мене є, але я сама не користуюся. Але я бачу, що зараз знову повернулася ця мода, і знову бренди випускають хайлайтери.
Так, це я побачила теж, багато брендів якось їх призупинили випуски, а зараз щось, але вони стали більш такі носибільні, більш такі, да, не такі, як з космосу, знаєш.
Нарешті.
Ось. Але я пам'ятаю часи, коли я там приїжджала з Америки, і в мене було 10 хайлайтерів.
Натиралась. І ти всіма користувалась. А зараз лежить пилючиться.
А зараз лежить так. А зараз якось не користуюсь, не знаю.
Ну, у мене є один, я вам покажу.
Давай.
Недавня моя знахідка — це отакий Catrice More Than Glow.
Мгм.
Подивись, яка в нього прикольна упаковочка гарнесенька, і можеш спробувати текстуру.
Вау, я... Квіточка.
В мене ніколи не було желе хайлайтера, але мені здається, що це щось таке.
Квіточка така, да?
Тому що воно дуже тоненьке і зашліфовується в шкіру круто.
Уху. Можна я собі одразу нанесу?
І він такий, знаєте, прям мокрий, такий ефект створює. Там є три відтінки, а це такий середній 20. Мені сподобався.
Дивись на цей блік.
Космос, привіт!
<laughs> Привіт. Брови?
Давай.
Давай.
Ну, це твоя тема. Починай ти.
Брови? Так, в мене ось два продукти від NYX. Один такий новенький. Це клей для брів. Дуже класний. В них є прозорий, а у мене відтінку тауп. Він трішки дає такий колір, але зовсім трішки. І мені подобається, що він фіксує і навіть дуже неслухняні волоски просто ставить так, куди треба.
Намертво.
Дуже маленький такий аплікатор, щіточка, мені подобається. Але зараз вже не в тренді якби ці пушисті ось такі мохнаті брови, тобто так, треба трішки акуратніше їх якби вкладати.
Як ламінація.
Дуже класна штука. А це NYX Micro Blau, Micro, як він?
Не знаю.
Micro Brow Pencil.
Brow pencil.
Так, і відтіночок Ash Brown. От він такий тоненький і зовсім не теплий, а такий сіренький, холодний.
Клас.
Класний відтінок.
Я хотіла тобі такий самий набір принести, але я забула. Але я люблю тауп і там, і там. Бо я дуже сіренька.
А мені Ash Brown і Taupe ось це. Це просто класно.
Ну, це топчик.
А в тебе що?
Знаєш, що я принесла тобі?
Давай.
Всі мої підписники знають, що я брови не фарбую.
Це для мене такий прикол.
Да?
Типу, я їх не фарбую, я їх тільки вкладаю, але я собі роблю проріджування брів.
А, ну да, я знаю, що коли трішки його.
Ти знаєш, що таке? Та я ж блондинка стала, а в мене брови дуже чорні. Я просто їх проріджую і вкладаю. Але коли треба намалювати на якусь зйомочку, в мене є така штучка від ROB.
Угу.
Номер 4.
Це український бренд, до речі.
Український бренд, дуже класний, такий він сіренький, мені дуже подобається. І є пензлик. Два в одному.
Так.
Намалювала і ходиш весь день.
Дуже красивий колір, в мене такий є, але знаєш що, от мені не сподобалося, що він не фіксується.
Не фіксується.
Не фіксується.
Але якщо гелем зверху.
Ну, знаєш, якщо якась волога чи влітку, я люблю, щоб, знаєш, да, щоб воно носилося і можна було там, бо, знаєш, коли влітку жарко, то пот, і брови це все затримують.
Намерто.
Ну, коротше, мені треба, щоб все було прям железобетонно.
У мене є база.
А що ти, до речі, скажеш про макіяж очей останніми роками? Як тобі?
Він дуже заспокоївся, мені здається.
Так, я теж помітила.
У мене клієнти просто просили завжди такі, знаєш, прям, щоб макіяж був, такий градієнт, смокі, а зараз такі, ну просто щоб гарно було, я була свіжа, і цього достатньо.
Угу. Мені теж здається, що дуже заспокоївся макіяж.
Ну і це класно, бо це така класика, вона вічна.
Да. Мономакіяжі, коли взагалі одна тінюшечка, один продукт.
Навіть одним продуктом може бути.
Да. А що в тебе?
Я адепт, знову ж таки, бази під тіні, бо в мене дуже скочуються тіні, завжди.
Так, це проблема.
Що б я не нанесла. Але ось ця штучка, це прям lifesaver.
Хотіла її показати теж в цьому відео.
<laughs> Елен Про 100 гривень і тримає так само, як Нарс.
LN Pro класна, да. Да, дуже класно. Трішки кольору в ньому є, тобто воно ще й по віку так розгладжує, вирівнює колір, дуже класний.
Так. І легко тушується, і в нас легко купується.
Так.
Візьміть собі.
Так, дуже, дуже рекомендую. Хотіла сказати про це, але кремові тіні в тебе якісь є?
Не.
Нема. А в мене, до речі, от те, що я про кремові продукти казала, в мене зараз любов, ось я нафарбувалася кремовими тінями.
Я бачила в тебе цей тік-ток.
Да, це кремові тіні від Пастель, це турецький бренд. Коштують вони теж 150 гривень чи 131. Так, бери, обирай, які. Зараз в мене ось такий відтіночок на все по віку.
Дуже гарно.
Вони дуже стійкі, дуже така приємна текстура, тушуються.
Такі малюсенькі, колюсенькі.
<laughs> Дуже класні. Всі відтінки дуже люблю.
Клас.
Рекомендую, дуже красиво.
Ну це дуже швидко, отак от оп, і вже готово.
Да.
Клас. Ти знаєш, я тут підгледіла, що у нас з тобою однакова любимка.
Да, да, палеточка одна така дуже класна. І в одному ж і тому кольорі, да?
Опа!
Він ідеальний.
Мене зговорювалося, знаєш.
Ідеальний. Тут просто є все. І на кожен день, і на Новий рік.
Все. Все є. Але знаєте що, ця палетка вже sold out, мені здається, декілька місяців. Реально.
Може, вони її перепустять після цього відео.
Можливо, вони чекають якийсь restock, я залишу посилання, просто чекайте.
Вона дуже класна.
Саме ось цей відтінок модернізм, в них ще є така холодна палетка, вона мені не дуже, бо ось ця, мені здається, дуже така.
Угу. Бо тут є шкірний відтіночок. Наш улюблений до складочки.
Да. Для складочки. Тут є і красиві такі блискучки дуохроми. Ну, коротше, тут і коричневий є такий класний, шоколадний.
Так. І тримається, і тушується топ.
Ну,
Так.
нам все цікаво. О, ой, ні, я бачила в Польщі, але не купила.
Ти пробувала? Це їх нова палеточка тіней.
Я її дивилася.
Я не знаю, на що тут рожевий, але всі інші просто ідеальні.
Да, ось так просто шикарно.
Там є оцей, скажи, оцей от шкірний, просто, як кажуть американці, to die for.
Просто. Дуже красиво.
<laughs> Дуже круті.
Він схож на ось цей LN Pro.
І там є все, що тобі треба для життя. І шкірний, і світлий, і чорний, і коричневий, і блискучка.
Да. Таке прикольне слово шкірний. Шкірний.
<laughs> Ну він такий, типу, наш. <laughs> Природній.
Я зрозуміла. І чорний дуже класний.
Попробуй блискучки.
Я можна залізо.
Можна, можна, треба.
Слухай, я її в Польщі мацала. Я зрозуміла, але щось мене там якби відволікло, і я кудись пішла, але треба було купити.
Відволікло.
Ну, я сподіваюся, що, може, в нас є на мейкапі, я пошукаю, посилання залишу.
Прям я кожен день фарбуюсь ось цим. А я нафарбована сьогодні цим.
О, а що це? Да, це LN Pro, класний з пензликом. А в тебе що?
Клареса! <laughs> Мені не заплатили, абсолютно. Але просто я дуже люблю цю Кларесу, бо в неї пензлик такий, як кісточка, знаєш?
Ну, і тут теж пензлик.
Та, але це чорніша.
Прям чорніша.
Так, давай.
Давай. Раз. О, чорніша, да, I'm sorry.
Вони обидві дуже класні нам.
<laughs> Дай подивлюся.
У мене прям і та, і та, я дуже люблю і ту, і ту. Тримаються вони однаково класно, але от Клареса, вона чорніша, і в неї трошки легше.
Ой, вона прям дуже чорна.
Так, і тримається класно.
Реально.
А гарна яка.
Да, схожа на щось таке люксове.
Так.
Я собі куплю.
100%.
<laughs> Дякую.
Це варте вашої уваги.
Так, ну якби після такої Клареси LN Pro <laughs> за 100 гривень.
Але він теж класний. Теж класний.
Класний, да.
У мене сьогодні стрілки, бачите, це воно.
Ну, якщо ти. Да. Ні, вона така, знаєте, чому я люблю ось ці пензлики, бо вони якось як самі малюють стрілки. Реально, хто не вміє, ось так хоп-хоп, і все намалювалося.
100%. І стирається вона легко, якщо ти щось наляпала.
Да, класно, от я її люблю, але аналогів багато.
Так, туш.
Туші? Що в тебе там? У мене тут декілька. О, вар'єте. <laughs> А в мене тут Коричнева, бургунді. Ти вже пробувала?
Угу, в мене є, да.
Для твоїх очей взагалі дуже класно буде.
Гарно, гарно. Але я дуже ще люблю ось цю, хотіла її взяти, але я відчувала, що ти будеш.
Панорама. Знаєш, вона не зовсім якби і для цього відео, бо вона коштує десь 400 гривень.
Так.
Я не знаю, що якби трапилось з цінами.
Упаковка, може.
Може, упаковка все пішло, але, слухай, туш реально класна.
Вона чудова.
Ой, яка ж вона класна, такі дає вії, так класно тримається, все чудово. Ну і Sky High я зараз полюбила коричневу, бургунді. Ну, це така класика вже декілька років, і я рада, що ще є, бачила рожеву.
Це. Я не купила рожеву, я не знайшла її.
В Польщі не знайшла? Ну, вона на мейкапі точно вже є і повинна бути блакитна теж.
Ну, бо я і рожевий — це просто ми разом завжди.
Ну, так треба спробувати. Коротше, ці туші класні.
Я підтверджую за панораму, вона дуже стійка. От її навіть якщо захочеш змити, то не зразу вийде.
А знаєш, як треба знімати?
Ні.
Водичкою. Там навіть написано на упаковці, на американській версії в мене була така, там написано washable маскара. Тобто, ні, коли вмиваєшся, то просто потримай трішки водички там з гелем, і вона сама отак от сходить, без панди.
А я її гідрофілкою, і гелем. Бачиш?
А навіть знаєш, як я роблю? Водичка, ватний диск з водичкою, так потримаю, потім хопа, і вона просто вся сходить.
Виявляється, я просто не так змивала її.
Да, вона дуже легко змивається.
Клас. Ну, у мене Eveline Varieté, це, напевно, у мене п'ята або шоста тюбік уже. Я дуже її люблю.
Клас.
Вона прям дуже схожа на іншу популярну, <laughs> на яку ми не будемо називати.
Так.
Класична така щітка, тримається, до брів малює вії, все з нею супер. І дешева.
Так, і ще і коричневий колір там класний.
Так, дуже класний, так.
І синій є. Шикарний. Ти синю пробувала?
Сині не пробувала, ні.
<gasps> Боже, десь вона, десь, да, зараз я тобі покажу.
Треба. Все, я записую собі купити рожеву і синю туш. Негайно.
Вона така, знаєш, вона кольору електрик. Я купила собі, бачиш, і Sky High.
Боже, скільки в тебе тушей?
Я просто, знаєш, туш — це для мене, ну, якби найголовніший продукт макіяжу. Якщо я не нафарбована, я можу просто підкреслити вії, і все, для мене якби макіяж готов.
Ні, ну синя туш — це вже прям, знаєш, statement, це вже акцент. Так що
Слухай, ну вона красиво виглядає.
дуже гарно.
Помню, я якось під'їжджаю на Макдрайв, і така якби дівчинка з таким мейком, в неї там якісь зірочки були, там щось. Я на неї дивлюся, такі гарні в неї макіяж, я такі, а я з цієї туші.
І купила все.
Вона говорить: "У вас така класна туш". Я кажу: "А у вас такий класний мейк, от ваше замовлення". І я поїхала.
Connection у вас зійшовся.
Да, знаєш, так прямо очі в очі.
Клас. Це дуже приємно.
Я тобі рекомендую ось спробувати вар'єте синю, поки цієї там.
А яка краще синя, ця чи ця?
Вони однакові, і щіточки однакові, і тримаються класно.
Та?
Мені прикольно подивитися, як буде на тобі. Але мені здається, синій — це більш для карих очей.
Ну та, він прям ідеально для кари.
Ось тобі більш така бургунді, коричнева, мені здається, більш.
Клас. Дякую. Мені, до речі, дуже було цікаво, як я прийшла, що в неї на губах. Нарешті вона розкаже.
Так, це олівець ламель 410, топчик.
Це топ.
Ось, а зверху ось така олійка, не знаю, пробувала ти чи ні?
Я не взяла, але я люблю. Це те, що пече?
Ні, це не та, що пече, це ось якби є така олійка NYX Fat Oil. Не знаю, не пробувала.
Угу, я не пробувала, давай спробую.
А це якби такий як бальзам, олія. І вона трішки ж, так, такий аналог, знаєш.
Це типу як тарта.
І ось зараз вона на мені дуже красиво сяє. Бо я зараз дуже люблю сяючі помади.
Пахне, як пиріжочок.
Да, дуже класно. Ця олійка топова.
Пиріжечок, пиріжечок. Клас.
Дуже класно, так, реально.
Топ. Так, ну що я покажу? Я покажу вам тінт. Я дуже рідко фарбую губи, взагалі, майже ніколи.
Навіщо ти його показуєш?
Того, що це люблять всі мої учениці, всі мої клієнти. Я коли його показую, він класний!
Навіщо ти його показуєш? Тому що його не можна купити.
Що? Не можна купити?
Не можна купити.
Він ж тільки вийшов.
Все, sold out. Все.
Все, забули.
Все. Ні, ні, ти розкажи, що це? Я думаю, що Ламель обов'язково зробить його у постійній колекції.
Ламель, ну що це, несерйозно, він тільки з'явився, вже пропав, давайте ще.
Да, його немає ні на мейкапі, ні в Євах, ніде нема. Бо, і знаєш, як він називається? Ти читала його назву?
Флеймі, Фантом.
Фантом. Тобто це фантом, його немає.
Може, це така акція була?
Я не знаю. Ну, це була лімітована колекція.
Розіслали блогерам і все.
Ось що я знаю, що і реально цей відтінок 403 став найпопулярніший.
Угу.
Я згодна, що це найкрасивіший тінт.
Він дуже універсальний. Де його вам показати на руці? Вже рука вся. О.
О, він як Black Honey, знаєш.
Та.
Але його розібрали всі, він став вірусний і все. І я тепер чекаю, коли він з'явиться у постійній колекції.
Якщо ви поставите лайк цьому відео, воно стане віральним, Ламель його побачить і повернуть його до нас в магазині.
<laughs> Будь ласка, бо нам це потрібно. А то я бачу ще щось.
І ще блиск. Ну, як без блиска жити?
О, о Боже, він такий сяючий.
Клареса.
Просто тут
Він дуже няшний, він такий на кожен день. Оп-оп, і вже гарно, і пахне.
якась там галактика всередині.
Він називається Кіра Кіра. Взагалі в Клареси багато блисків, але цей прям такий на мене на кожен день. Дуже люблю його і вам рекомендую.
А знаєш, чому Кіра-Кіра? Ти пам'ятаєш, таке було приложення Кіра-Кіра?
Ні.
У мене було. І воно, знаєте, що давало? Воно давало блиск. Такий, знаєте, так, воно все блискуче було.
Я поняла, я поняла.
І вони назвали його, тому що він реально просто діамантовий такий весь.
Я просто коли з ним ходжу, всі кажуть, що тебе на губах? Вони такі, знаєш, 3 рази більше стають. І не пече.
Класно.
Я люблю, щоб не пекло.
<laughs> Да, в мене тут немає нічого такого.
Так, що?
Все?
Ще один олівець в мене є.
А, давай, я люблю.
Тебе нема?
От мене 410.
А, точно, тебе є.
<laughs>
Я теж дуже люблю 410 і 407 дуже люблю, його важко знайти, але він класний.
Да, класно.
А в мене Олечка Полякова.
Я не фанатка, але олівець класний. Трошки він мене запуцьканий, можеш на мене.
Можна?
Да.
Я спробую.
Це, по-моєму, другий відтінок. Він такий нейтрально тепленький, підходить майже всім моїм клієнтам, дуже подобається.
О, такий кремовий.
Мені сподобався також.
Кремовий, дуже така, знаєш, не тверда текстура, да.
Як помадка, можна нанести на всі губи.
Слухай, неочікувано. Я спробую. Такий теплий колір, я люблю холодні помадочки. Ось, але вони не всім личать, якщо чесно, то це от мені, в мене холодна така зовнішність, мені це пасують ці всі трупні помадки.
Я знаю. Так. Трубні помади!
<laughs> Ну, холодні, так.
Колір фантома оцей.
<laughs> Так, ось.
А в мене клієнти завжди просять свіжості. От вони хочуть такий макіяж, вона така прокинулась вранці, я така свіженька, тому Полякова нам підходить.
Трояндочка така, свіженька.
Угу. Так.
Ну це що, це все?
Ну, поки так.
Ну, це взагалі класно. Мені сподобалось, я для себе точно знайшла продукти, які вже побіжу замовляти. Ось, ну,
Я собі око поклала на деякі.
<laughs> добре. Ось, тож ми чекаємо вас в коментарях і лайки Саші. Дякую, що прийшла.
І нагадуємо про ще одне відео, яке буде на моєму каналі, де я буду фарбувати цю чудову дівчину і розповім вам про всі секрети, як намалювати нависаючу повіку.
Все. Всім пока!
Все, па-па!
Пока!